І знову доброго часу доби, шановні мої інформатики. Сьогодні я пропоную вам розглянути ще один об'єкт текстового процесора Word, який можна додати крім тексту. Цей об'єкт називається таблиця. Таблиці – це певний спосіб структурувати наш текст і спростити його, тобто таблиці дозволяють нам структурувати наш текст і спростити його для сприйняття. Взагалі, для того, щоб зрозуміти, що таке таблиці, вам знову-таки було запропоновано переглянути конспект або відеопрезентацію, посилання є на сайті школи. І крім того, я хочу вам зауважити, якщо у вас немає доступу до інтернету, будь ласка, підходьте до вчителя, він скине вам всі матеріали на ваш переносний носій. Сьогодні нашим завданням є розглянути ті способи створення таблиць, які широко використовуються в текстових документах. І так, для того, щоб створити таблицю, по-перше, треба перейти на вкладку «Вставка». І тут, як ви бачите, у нас є пункт меню, який стосується таблиць. Якщо ми розкриємо список, то побачимо, що у нас є декілька способів створення таблиць. Перший спосіб за кількістю стовпців та рядків. Інший спосіб такий же самий, тільки трішки розширений, якщо нам відома кількість стовпців і рядків. Третій спосіб – намалювати таблицю. Для текста, який структурований з допомогою табуляції, ми можемо використати спосіб преобразувати таблицю, але про нього в іншому відео. Можемо теж додати таблицю Excel, але це ж теж трішки інша історія. Ну і самий найпростіший спосіб це так звані експрес-таблиці, коли ми можемо вибрати шаблон таблиці і потім уже її заповнювати. І давайте, значить, ми почнемо з цього способу. Наприклад, ми хочемо створити експрес-таблицю от такого, наприклад, вигляду про нових студентів. Ми вибираємо шаблон. У нас з'являється таблиця, і нашим завданням є лише змінити заголовки нашої таблиці, ну і, коротше кажучи, вміст нашої таблиці. Для цього ми Видаляємо непотрібний текст. Наприклад, ми хочемо створити таблицю про наших учнів школи. Наприклад, у нас буде група, або навіть давайте ми зробимо клас. Клас. Нові учні. Давайте на українській мові нові учні. Випускники. Так, виправимо, вибачте, випускники. Ну, изменения, русские зміни. Ну і далі клас п'ятий, наприклад, А, наприклад, там 10 клас, біологи. Ну, давайте спочатку інформатики. Інформатики, наприклад, 10 біологи, ну і так далі. І так далі. Ми зможемо із існуючого шаблона зробити свою таблицю простим заповненням. Давайте розглянемо інший спосіб. Не завжди нам такий шаблон може підійти для нашої таблиці. Тобто кількість стовпців або структура самої таблиці нам може не підійти. Як можна зробити таблицю по-іншому? Знову таки вставка, ну і інший спосіб, наприклад, вставити таблицю. Два варіанти. Або вже по готовій сітці, як ви бачите, я набираю сітку і у нас з'являється на екрані потрібна кількість стовпців рядків. Або якщо нам відомо стовпців рядків, значить ми можемо вставити таблицю, вказати число стовпців, наприклад, хай буде 5, число рядків, зліва направо хай буде, допустимо, 6. І окей, у нас з'являється сіточка, яку ми теж можемо заповнити інформацію. Ну, по прикладу з попередньої таблиці, давайте ми клас, нові учні, хоча продвинуті користувачі знають, що краще можна, якщо вже є у нас текст, його можна скопіювати і вставити в нову таблицю. Але це не суть важливо, ставити ячейки. І так далі. То можна, наприклад, 5А, навіть можна скопіювати три наших клітинки, копіювати, ну і потім автоматично можна вставити всі три елемента в нашу таблицю. Зверніть на це увагу.
Те ж саме могли зробити. Давайте вийдемо з таблиці, перейдемо, що ж таке? Так, перейдемо, вийдемо з таблиці. Те ж саме можна було зробити по сітці. Наприклад, нам необхідно 5 клітинок, 5 стовпчиків, ну і, наприклад, 4 рядка. Отак, така табличка. Ну і те ж саме можна заповнити цю табличку. Ще один спосіб створення таблиці – це намалювати. Нарисувати таблицю. У нас з'являється олівець, і ми з допомогою олівця творимо на листочку все, що хочемо. Спочатку ми загальні контури, і потім вже малюємо рядки і стовпці. Малюйте обережно, щоб у вас не отрималась таблиця в таблиці. Якщо у вас щось вийшло не так, завжди можна використати кнопку відміни дії. І так далі. Тобто можна малювати вже як хочемо. Наприклад, ми хочемо оцей стовпець ще розділити на два підстовпця, отак, наприклад. Тобто дуже зручно. Так. Наприклад, отак. Ну і тут ми хочемо ще оце розділити на декілька підстовпців. Хочеться звернути увагу, якщо ви створюєте отаку складну таблицю, де у нас є, наприклад, стовбець може ділитися на два підстовпця. Якщо ми хочемо створити його попередніми способами, нам треба вміти рахувати кількість рядків і стовпців. Для цього ми рахуємо не так, що один стовбець 2, 3, 4, а буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто ми рахуємо всі підстовпці. Те ж саме про рядки. Не один оцей весь рядок, а в цьому рядку у нас буде два підрядка. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рядків. І вже потім ми з допомогою команди вставка таблиці вибираємо, вставляємо потрібну кількість стовпців і рядків. Як видалити оці частини ліній трішки далі. Тобто, знову таки зверну вашу увагу на те, що існує декілька способів створення таблиць. Перший спосіб – це створення експрес-таблиці і її заповнення. Другий, третій спосіб, вони ідентичні, але виглядають трішки по-іншому. Вставка таблиці по кількості стовпців і рядків. Ну і ще один спосіб – намалювати таблицю. Після створення нашої таблиці, що ми можемо з нею робити? Особливо, якщо ми створили сітку однакових стовпців і рядків. Ну, по-перше, захопивши лінію, ми можемо змінити ширину нашого стовпця.
або висоту нашого рядка. Для цього ми захоплюємо, можливо, навіть так, захоплюємо лінію і тянемо в потрібному напрямку. Крім того, якщо нам необхідно видалити якусь лінію, ми переходимо в режим конструктора. Як ви бачите, у нас в режимі конструктора є інструменти, які дозволяють нам малювати, видаляти. У нас є ластик, і ластиком ми обережно отим кінчиком ластика, який тут світиться, натискаємо на лінію. І у нас йде видалення тої частини. Наприклад, от ми хочемо видалити тут, хочемо видалити оцей шматок лінії, щоб вийшла така ось складненька табличка. Якщо ж ви хочете повернути лінію, виключаємо ластик, беремо олівець і обережненько пробуємо домалювати. Так, раз і два. От трішки, трішки промахнулися. Ну, це практика. Якщо нам необхідно видалити велику кількість стовпців, для цього ми спочатку їх, давайте вимкнемо олівець. Для цього ми спочатку їх виділяємо, наприклад, три стовпця, і потім в макеті ми можемо використати команду «Об'єдніть ячейки». Або цю команду можна вибрати в контекстному меню, яке ми викликаємо натисканням правої кнопки мишки по виділеним елементам. От «Об'єдніть ячейки». І у нас автоматично відразу три клітинки об'єдналися. Що ми можемо ще зробити з нашою таблицею? Ну, по-перше, в конспекті у вас написано, можна подивитися. Значить, по-перше, ми можемо змінити розміщення нашого тексту в кожній клітинці. Для цього у нас є в вкладці «Макет» є 9 кнопочок, які дозволяють розмістити текст в залежності від його положення відносно верхнього, нижнього, правого, лівого края ячейки. Наприклад, як правило, вибирається по центру кожної ячейки і так далі. Деякі елементи тексту нам необхідно розміщувати вертикально. В даному випадку наш текст розміщено горизонтально. Для того, щоб перевернути його на бік, у нас є кнопка направлення тексту. Натискання перше перевертає текст, дивиться у нас головою вправо, але прийнято, щоб текст у нас дивився вліво. Тому три натискання дозволяє нам повернутися вліво. Якщо ми натиснемо ще раз, текст повернеться в вихідне положення.
Спробуйте самі погратися з елементами, з командами цього меню. Те ж саме можна зробити і в конструкторі. Особливо цікаво буде вам погратися з заливкою ваших ячейок, наприклад, можна змінити колір. Ну і, безумовно, можна погратися з границями нашої таблиці. Хоча, скажімо так, вибрати колір ліній можна завжди, використовуючи цвіт пера. Наприклад, хочемо, щоб наші лінії були червоні. Наприклад, от, щоб були такі вони ось жирні і червоні. От ми вибрали і проводимо вже по, вибачте, у нас у промах, так, цвіт пера. Ми ще виберемо раз червоний і спробуємо провести от раз, і наша лінія стала червоною. Раз, і коні ног моїх стали. Раз, раз. Ну і так далі можете погратися на свій смак, те, що вам буде подобатися. Ну і зрозуміло, після того, як ви створили вашу таблицю, ви повинні її зберегти, як будь-який документ, створений в будь-якому редакторі, будь-якій програмі, для того, щоб потім можна було користуватися цим документом далі. Ну що ж, пробуйте, старайтеся, виконуйте практичні завдання і домашні завдання. До нових зустрічей в ефірі. Bye-bye!